Рівнобедрений трикутник, висота BH опущена на основу, її довжина 15 см. Нам потрібно знайти площу цього трикутника, таким чином ми маємо знайти основу АС. Відомо тільки периметр, тому давайте позначимо, наприклад, сторону АБ через Х, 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 бічні сторони рівні, а потім виразимо через Х основу АС. Периметр 90, тому АС буде дорівнювати 90 мінус 2х сантиметрів. А далі нам потрібно скласти рівняння, щоб знайти х. Для цього розглянемо прямокутний трикутник ABH. Так як це висота BH в рівнобедреному трикутнику, вона водночас є і його медіаною, тобто оці відрізочки рівні. AH дорівнює HC, і це половина від AC, тобто 90 мінус 2х ми маємо поділити на 2. Почленно поділимо на 2 кожен з чисел виразу, 90 ділимо на 2 – це 45, і відняти х. Ось таким є відрізочок AH. Тому з трикутника ABH, прямокутного трикутника, ми запишемо за теоремою Піфагора АБ у квадраті дорівнює BH у квадраті плюс AH у квадраті. Підставимо х у квадраті дорівнює BH у нас 15 у квадраті 225 і плюс 45 мінус х до квадрату. Розв'яжемо таке рівняння. Х у квадраті – це 225 плюс формула 45 у квадраті. Можна подивитися по таблиці. Разом з тим, для того, щоб піднести до квадрату числа, які закінчуються на 5, це можна зробити також усно. Квадрат буде обов'язково закінчуватись на 25, а далі я 4 множу на наступне за ним число 5. 4 на 5 – 20. Отже, 2025. Подвійний добуток – це 90х і плюс х у квадраті. При переносі х в квадраті знищиться і буде мати 90х дорівнює 2025, додаємо 225. І будемо мати Так, 2250. Знаходимо х. 2250 будемо ділити на 90, або це те ж саме, що 225 ми поділимо на 9. 25. Отже, х дорівнює 25. Таким чином, якщо ми знайшли х, то ми можемо знайти основу АС, яка виражається виразом 90 мінус 2х. Отже, 90 мінус 2 помножити на 25. 90 мінус 50 – 40 сантиметрів. Це АС. А отже, площа буде дорівнювати 1 друга АС на БH. Тобто це 1 друга помножити на 20, не на 20, а на АС, АС в нас 40. І потім помножити на 15 BH. Скорочуємо і маємо 300. 300 квадратних сантиметрів площа нашого трикутника. Гіпотенуза 13, один з катетів на 7 см більший за другий. Якщо менший катет ми позначимо через х, то більший буде х плюс 7, а гіпотенуза відома 13. Таким чином ми запишемо за теоремою Піфагора відповідне рівняння. Я спочатку запишу оцю рівність, тобто АС у нас х плюс 7 до квадрату і плюс х у квадраті дорівнює 13 у квадраті. Маємо рівняння. Розв'яжемо його. Х в квадраті, не забуваємо подвійний добуток, формула, плюс х у квадраті дорівнює 169. Квадратне рівняння, тому 2х у квадраті плюс 14х, далі 49 віднімаємо 169, отже, мінус 120 дорівнює 0. Ділимо на 2, х у квадраті плюс 7х мінус 60 дорівнює 0. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює мінус 60, а їх сума буде дорівнювати мінус 7. Підбираємо числа, добуток 60, наприклад, дають числа 12 і 5. Але мінус 7, отже, це буде мінус 12 і 5. Як ми бачимо, добуток мінус 60, сума мінус 7. Нам підходить додатнє число 5, тому один з катетів буде дорівнювати 5, СБ буде дорівнювати 5, відповідно, АС буде дорівнювати 5 плюс 7 – 12 см. Нам потрібно знайти периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін, тобто 5 плюс 12 і плюс 13. 17 плюс 13 – 30 см периметр.